Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні хочу показати вам жито, стійкість різних сортів і гібридів жита до вилягання, ну, власне, стійкість до перестою. Тому що сьогодні у нас вже дев'яте серпня, так пізно ми не убирали зернові культури, ну, це вимушено так пізні строки, такі збирання, насамперед через те, що тривалий час поле було не розміноване, його недавно розмінували. По-друге, інтенсивні опади, опади заважали в поле зайти. Ну і техніка у нас теж була розбита окупантами, тому ми збирали техніку по як тільки могли і нарешті можемо збирати. І ну, от, власне, такий ще вимушений експеримент незапланований вдався. І зараз хочу показати стійкість різних сортів гібридів до тривалого такого вже перестою. Так, друзі, ліворуч сорт кобза. Починаю з сортів Носівської дослідної станції. Ліворуч сорт кобза, праворуч сорт Амей. Кобза, як ви бачите, вона менш стійка до вилягання, тобто кобза тривалий час вона досить таки довго стояла. Ну, після таких інтенсивних опадів е, вилягла вона фактично. Амей, е, ви бачите, практично ще стоїть. Не весь, звичайно, частина, бачимо, полягла, але все ж таки краще у нього, однозначно краще він почуває себе на перестої сорт Амей, ніж кобза. Тут стану в іншому ракурсі. Оце ліворуч сорт Амей, праворуч сорт Верша. Тут у нас якраз ворожий танк. Перші е, рашистські танки проїхали саме по цьому полю, коли вони йшли захоплювати Харків. Е, Я знаходжуся прямо на околиці міста Харкова. І от бачите слід від танка. Отак звідти він із, Раш... із Росії їхав. Оце друга колія танка. І тут, власне, за моєю спиною наші хлопці їх підбили. Тобто п'ятдесят метрів він потоптав, виїхав з цього поля і був підбитий. І слава Богу. Тобто він проїхався частково по сорту Амей, він ліворуч, і праворуч по сорту Верша. Верша, як ви бачите, більш стійкий навіть, ніж сорт Амей до вилягання. Тобто поки що і цих трьох сортів кобза найменш стійкий до вилягання, Амей більш стійкіший, ну і самий стійкий Верша. Ось він перед вами. Ліворуч сорт Верша, оце він далі пішов, ну це ж той же слід танка, який проїхав, але все одно можна побачити. Ліворуч Верша, праворуч сорт Жатва. Жатва теж стійкий, як і Верша, до вилягання. Таким чином, серед сортів Носівської дослідної станції найбільш стійкими до вилягання, принаймні в умовах цього року, виявилися сорти Верша та Жатва. Умовно стійкий сорт Амей, ну і кобза мало стійкий, фактично не стійкий до вилягання. Далі починаються уже сорти і гібриди Інституту рослинництва імені Юр'єва. Ну, на превеликий жаль, бачимо, що вони всі вилягли. Жодного сорта, жодного гібрида немає стійкого до вилягання. Ну, от на, на перестої, зокрема. От ліворуч, бачите, це сорт е, жатва. Е, праворуч іде сорт пам'ять е, Худоєрка. Ось пам'ять Худоєрка. Е, три прохода пам'ять Худоєрка і ліворуч три прохода сорт жатва. Хай на мене не ображаються селекціонери, але є над чим працювати. Ліворуч сорт пам'ять Худоєрка, праворуч сорт Діхар. Ліворуч сорт Діхар, праворуч Стоїр. Ліворуч сорт Стоїр, праворуч гібрид Сатурн еф один. Ліворуч Сатурн еф один, праворуч Сатурн еф два. Тобто це експеримент, де ми вивчаємо гібриди різних поколінь еф один і еф два, власне, пересіяний гібрид. Ну, нічим, ви бачите, зовні принаймні не відрізняється, а урожайність подивимось. Е, ліворуч Сатурн еф два, праворуч Юпітер еф один. Е, ліворуч Юпітер еф один, праворуч Юпітер еф два. Ну, тепер, друзі, починаються гібриди компанії ка ве ес. Тобто ліворуч у нас Юпітер еф два, це ще селекції Інституту рослинництва імені Юр'єва, праворуч це вже селекція компанії ка ве ес. Праворуч це гібрид етерно еф один. Ну, що я скажу за ка ве есовські гібриди, вони були досить стійкими до вилягання, вони тривалий час не вилягали, але після останніх опадів теж, ви бачите, вилягли. Хоча за ступеню враженості там альтернаріозу іншим, іншими захворюваннями, оце по порівнянні, наприклад, це гібрид Юпітер, а це е, ка ве ес Етерно, то бачите, ка ве ес Етерно більш стійкий до враження хворобами, але теж так само, як і гібриди юрівської селекції, вилягли. Так, ліворуч Етерно еф один, праворуч Етерно еф два. Ну, трошки різниця є, і мені здається, еф два не так сильно навіть виляг, як еф один. Це по гібриду Етерно. Так, подивіться, будь ласка, ліворуч Етерно еф два, праворуч Вінетто еф один. Отже, гібрид Вінетто більш стійкий до вилягання, ніж Етерно. Ліворуч гібрид Вінетто еф один, праворуч гібрид Тайо еф один. Тайо, Тайо більш стійкий до вилягання, ніж Вінетто.
Ліворуч Тайо, праворуч гібрид Требіано еф один. Ну, колеги, із, власне, висновок можу сказати такий, із всіх гібридів селекції компанії ка ве ес найбільш стійкий до вилягання виявився саме гібрид Требіано. Середньостійкими Вінетто і Тайо, ну і фактично малостійким до вилягання, ми з нього починали, це гібрид Етерно. Тепер, колеги, починаються сорти компанії Вніс. Ліворуч ми ще бачимо ка ве ес Требіано еф один ліворуч, а праворуч сорт Алатир. Алатир, ви бачите, досить таки стійкий до вилягання. Ну, я б сказав, що він навіть більш стійкий до вилягання, ніж самий кращий е, ну, до, щодо стійкості до вилягання гібрид Требіано. От ліворуч Требіано ви бачите, праворуч сорт Алатир е, компанії Вніс, і він досить таки стійкий. Ліворуч тепер сорт Алатир ліворуч, а праворуч сорт Ласкаве селекції Вніс. Сорт Ласкаве не стійкий до вилягання. Бачите, виляг, ну і почернів, тобто вражується альтернаріозом, іншими хворобами, тобто не стійкий до вилягання сорт Ласкаве. Ліворуч сорт Ласкаве, праворуч сорт Новакс. Ну, Новакс ще менш стійкий до вилягання, ніж навіть Ласкаве. Тобто із селекції компанії Вніс, із тих сортів, які були представлені у нас на полігоні, ви бачите, сорт Новакс найбільш виляг. Ну, теж виляг сорт Ласкаве, ну, а Алатир, ви бачите, різко відрізняється, він стійкий до вилягання. Ліворуч сорт Новакс, оце, праворуч сорт Ольжин. Ольжин теж, ви бачите, досить таки е, стійкий, ну я б сказав, умовно стійкий до вилягання. Частково виляг, але не так інтенсив, не так сильно виляг, як Новакс і Ласкаве. Тобто сорт Ольжин більш стійкий. Ліворуч Ольжин, праворуч Аріана. Аріана, мабуть, найбільш, один із найбільш стійких до вилягання сортів із селекції Вніс, представлених на даному полігоні. Ну і останній сорт Сіріус праворуч, тобто ліворуч сорт Аріана, праворуч сорт Сіріус. Ви бачите, Сіріус теж умовно стійкий до вилягання. Ну, найбільш стійкий виходить це сорт Аріана із їхньої селекції. Таким чином, друзі, я показав вам стан посівів жита озимого на, станом на Серпень місяць, початок серпня. Звичайно, це дуже суб'єктивна інформація. Це реально я вам показую ситуацію в умовах дві тисячі двадцять другого року, в умовах несприятливої затяжної холодної весни, посушливої весни, а також е, і в умовах ін-, надмірних інтенсивних опадів в період наливання, в період достигання. Ну і як показали себе різні сорти гібриди на перестої, е, і в умовах цього року, от ви бачите. Звичайно, це не остаточна інформація. Я вам рекомендую все ж таки висівати всі вище названі сорти і гібриди, пробувати їх, випробовувати у своїх умовах. Можливо, у вас картина буде зовсім інакша, ніж у нас в умовах Харківської області. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.